Підтримка воїнів, їхнє відновлення – мета благодійної програми від громадської організації «Кафарський арт», яка проходила впродовж 2 днів у селі Буша.
В рамках проекту Всеукраїнського двотурового дистанційного конкурсу музичного та образотворчого мистецтва «Кафарський арт літо 2024» відбувається благодійний захід під назвою «Сильна земля, сильні люди». Захід проводиться для захисників нашої батьківщини та учасників бойових дій, які боронять нашу державу від країни-агресора.
Наші захисники мали змогу не лише побувати на екскурсії, а й відчути Бушу як місце козацької слави. Програма була насичена легендами, розповідями, пам'ятками історії та культури. Працівниця заповідника пані Світлана ознайомилась з місцями, що зберігають в собі родову пам'ять століть і тисячоліть. Також наші воїни відвідали музей ткацтва, в якому розміщені різноманітні верстати, старовинні килими, доріжки, веретки, та мали змогу долучитись до надбання наших пращурів, спробувати ткати на старовинному верстаті. Ігор Кафарський каже, що головна мета благодійного заходу спрямована на те, аби наші мужні захисники мали змогу перезавантажитись, відволіктись та відпочити, що вкрай важливо.
Завдяки пану Ігорю та його організації нам надали таку можливість, і зараз ми перебуваємо тут. І з вражень можу сказати, що дуже багато цікавих історичних фактів, моментів. Все сподобалось, і насамперед хотів би сказати, що такі дійства треба постійно проводити, так як це сприяє позитивному морально-психологічному клімату.
Родзинкою благодійної програми для захисників стала можливість взяти участь у мистецькому заході від заслуженого художника України Юрія Кафарського, секрет майстерності якого відчути всю красу життя.